Сьогодні в лісовій варті ви побачите, якими трудовими здобутками зустріли лісівники своє професійне свято та як нагороджували найкращих своїх працівників у Чернігівському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. А ще розповімо про лісівничу династію. Упевнено запроваджуючи інновації в щоденній роботі, лісова галузь України тримає курс на європейські стандарти. У Державному агентстві лісових ресурсів організували роботу таким чином, що за короткий термін забезпечили системний розвиток галузі. Сьогодні лісівники України можуть із гордістю похвалитися своїми здобутками. Тому в день святкування професійного свята працівники лісової галузі приймали чисельні вітання, а кращі з них отримали нагороди та відзнаки за сумлінну працю.
Отримав цю нагороду, яка для мене була несподіванкою, і тому тим більше вона для мене є такою важливою. Я думаю, що саме та праця, яку ми вкладаємо, виконуючи ці зобов'язання, вона і була оцінена сьогодні з нагоди цього свята. Я хочу привітати всіх працівників лісового господарства, привітати всіх людей, які з лісу, з кожної ділянки і до керівників все своє життя присвятили благородній справі. Всім найкраще вітання, здоров'я і гарного дня на День працівника лісу.
У лісових господарствах України достатньо досвідчених фахівців, потрібної техніки, створені всі умови для ефективного ведення лісового господарства. Але основним підґрунтям галузі є роботящі люди, які живуть і працюють на благо рідної землі.
Професія ця була завжди перспективною, завжди люди працювали спокон віків, починаючи і 200-300 років назад лісники існували, завжди вони працювали.
Надзвичайно щаслива, що я працюю в лісовому господарстві. Всі працівники галузі, чи це працівник там, лісівник, чи це економіст, чи бухгалтер, всі вносять свій вклад. Тому що від щирого серця я вітаю і на сьогодні я бажаю найголовніше – це миру, миру всім, миру нашій державі.
Європейські підходи у розвитку галузі вивели лісове господарство на вищий рівень. Так, за останні роки в галузі суттєво підвищили соціальний рівень більше як півсотні тисячі працівників лісового господарства. Оновили та модернізували лісогосподарську та дорожньо-будівельну техніку. Перейшли на електронний облік деревини. Звичайно, є над чим працювати, ще багато планів і перспектив, але лісівники впевнені, що обов'язково з усім упораються.
Я хотів би бачити галузь, в якій мала би збільшитися кількість робочих місць, щоб було не так, як зараз працює під 50 тисяч працюючих, а колись в галузі працювало під 150 тисяч працюючих. Галузь багато в чому втратила в цьому. Надіємося, що галузь буде розширятися, що ми все ж таки відновимо свою переробку, яка в нас була колись, яка була втрачена, де було роздані, продані цехи, все було просто знищено. Можливо, вдасться все це відновити, і я думаю, що галузь підніметься з колін, буде добре працювати, нести хороший прибуток для держави, для цілому для населення, для України.
Чернігівщина – один із самих лісистих регіонів України. Древній сіверянський край споконвіку славився красою своїх гаїв і дібров. Слід зазначити, що нинішній рік був досить напружений для чернігівських лісівників. Але, незважаючи на важкі економічні умови, вони виконали всі заплановані заходи і забезпечили зростання виробництва та реалізації продукції. 18 вересня у Чернігові зібралися усі керівники лісових господарств області. Вшанувати передовиків лісової галузі Сіверщини до Чернігова завітав голова Державного агентства лісових ресурсів Валерій Черняков. Адже цьогорічний день працівника лісової галузі є не лише професійним святом, а й ювілейною датою. Чернігівські лісівники святкують 90-річчя із дня створення лісового господарства області. Тому для лісівників краю насправді подвійне свято.
Такі заходи це є традиційні. Кожен рік в вересні місяці проходиться День працівника лісового господарства. Він іде вже багато років, нагороджують. Я думаю, що навіть вручення простої грамоти все ж таки є якась показ до того, що ми цінуємо роботу наших лісівників, наших працівників, простих працівників від майстра лісу до тракториста, до шофера. Я розумію, що ми не маємо такої можливості, можливо, преміями нагороджувати, ще чим. Ну, можливо, прийде час і ми можемо будувати якісь грошові відзнаки. Але я рахую, що людям і це добре. Дуже приємно отримати відзнаку від Агентства лісового господарства, отримати відзнаку заслуженого працівника від президента України. Я думаю, це дає людям відчуття, що вони чимось все ж таки варті, їх цінує галузь, пам'ятає про них.
Варто відмітити, що чернігівські лісівники протягом року сумлінно попрацювали. Лісівники вважають, що нагородження кращих працівників галузі служить приводом як для морального піднесення, так і для стимулювання до подальшої сумлінної праці.
Сьогодні ми на цьому зібранні, яке тут є сьогодні, ми будемо Відзначати кращих наших працівників, і це люди в основному з лісу, люди, які від сапки, від обходу, від майстерської дільниці, які знаються на цій справі дуже, дуже добре. І вони поважні люди в своїх колективах, вони поважні люди на території тих районів, де вони проживають. Тут можна правильно прямо сказати, лісник, лісівник у нашому регіоні – це дуже поважна професія.
Колективам лісогосподарських підприємств краю прийшлося подолати чимало труднощів, щоби вивести свої господарства в лідери в лісовій галузі. І вони по праву сьогодні іменинники. Чернігівські лісівники – це ті люди, які служать лісам. Вони заслуговують великої поваги у громади.
Звичайно, для людей це дуже приємно. Дуже приємно для людини, що її не забули. Дуже приємно, що її обділили увагою. Тому що наша рутинна робота, вона трошки заангажовує, так розумієте? І це не так часто буває, коли людей викликають, особливо тут присутні більшість людей робітничих професій. Для них це, можливо, для когось і, знаєте, така подія, яку він буде пам'ятати все життя.
У лісівничому зібранні взяли участь депутат Верховної Ради України, народний артист України Богдан Бенюк та заступник голови Чернігівської ОДА Костянтин Лубенцов. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять колеги Миколи Лущика з Корюківського держлісгоспу та всіх інших патріотів, які загинули в зоні АТО. Вперше з часів незалежної України День лісівника зустрічають у немирний час. Валерій Черняков привітав лісівників та закликав до подальшої допомоги лісівникам у АТО та сім'ям загиблих лісівників.
Наше свято відбувається в такий важкий час і випало так на мою каденцію вітати нас святом в той момент, коли наша держава переживає самі важкі часи, коли багато, можна сказати, декілька, не декілька сотень, вже до тисячі чоловік, наші працівники нашої галузі воюють на Східному фронті, відстоюють нашу з вами незалежність, незалежність нашої держави. Ми маємо вже втрати, маємо 6 чоловік, які вже загинули на фронті з різних областей. Те саме, що і у вас є з Корюківського лісгоспу працівник, який загинув. Тому я розумію, що в нас зараз не до великих святкувань, не до помпезностей, але все рівно ми маємо виконати свою роль, привітати вас з Днем працівників лісового господарства. Я ще раз хотів би наголосити, тому що багато в нас зараз і назва називається лісових ресурсів, але все ж таки ми є лісогосподарі і маємо бути ними. Тому побажав би вам всього найкращого, працювати, допомагати. Що буде потрібно для армії, також допомагати, тому що ви повинні зрозуміти, що якщо ми не будемо допомагати, завтра прийдеться нам тут відбиватися. Ви стоїте якраз на кордоні з нашим північним сусідом, і все може бути, що ми теж не опинилися на гострі тої агресії, яка, можливо, може початися і прийти на нашу землю сюди.
Хотів би попросити так само за нашого загиблого хлопця. Ми робили такий варіант на Волині, де також загинув наш працівник Любомльського лісгоспа. Ми запропонували лісгоспу зібрати збори і ввести через колективний договір, щоб йому, до його дітей, до 18-річчя була середня заробітна плата, перераховувалась на карточку його дружини. Я думаю, можливо, таке саме ви повинні придумати, як то зробити для вашої людини, яка загинула з вашого обласного управління.
Чернігівщина може пишатися своїми лісівниками. Вони професійно несуть свою лісову варту і працюють на перспективу та розвиток лісової галузі на благо України.
Нашим лісам, та не тільки нашим лісам, взагалі лісам держави потрібен дбайливий господар. І сіверські лісівники одні з тих в Україні, які є справжніми професіоналами, які в складних умовах примножують лісові багатства регіону, наполегливо працюють над створенням нових лісів. З вдячністю говорю велике дякую всім працівникам лісової галузі області, всім тим небайдужим людям, школярам, вихованцям учнівських лісництв, які прикладають багато зусиль для примноження і розвитку лісової галузі області.
За добросовісну працю на лісовій ниві ціла когорта кращих представників лісової галузі Чернігівщини нагороджена заохочувальними відзнаками всіх рівнів – від Президента України, Кабінету міністрів, Державного агентства лісових ресурсів України та обласної ради. Серед чернігівських лісівників був і той, хто отримав вищу нагороду. Почесне звання «Заслужений працівник лісового господарства» присвоєно Олександру Сидоренку, лісничому Тихоновицького лісництва Корюківського лісогосподарського підприємства.
Нагорода означає то, що я вважаю, вибрав правильний шлях в житті. І мені з дитинства подобався ліс. І займатися лісівничою справою – це дуже така добра справа. Садити, доглядати ліс, охороняти. Оце наша найголовніша мета лісівника.
Що ж, сподіваємося, що лісівники Чернігівщини і надалі будуть підвищувати професійний рівень, збільшуватимуть лісистість країни, оберігатимуть екологічну привабливість наших лісів, запроваджуватимуть сучасні методи ведення лісового господарства.
Древній сіверянський край споконвіку славився красою своїх гаїв і дібров. А ще тут живуть і працюють працьовиті і добрі люди. Лісівники – особливі люди. Працювати в лісі можуть далеко не всі охочі, бо ліс потребує любові та самопожертви. Тому недарма в лісі працюють цілі династії лісівників, де любов до лісу прививається із молоком матері. Сьогодні познайомимо вас із родиною лісничого Узруївського лісництва Сергія Михайловича Шульги. Цю унікальну сім'ю односельці знають як працьовитих і творчих людей. І голова родини, і його дружина працюють у лісовому господарстві.
Я ще з дитинстві, з малку, ще як навчався у восьмирічній Блистівській школі Новгород-Сіверського району, то дуже часто, ну, можна сказати, кожен день був у лісі. І так мене туди притягувало до лісу, і я вирішив, щоб <clears throat> навчатися у лісовому господарстві.
Як для мене, це моє майбутнє. Я в лісі приходжу, я віддихаю від усіх проблем. Сподобається мені все.
Сергій Шульга – лісівник із багаторічним стажем. Разом із чоловіком працює і дружина Людмила Васильівна. Свою любов до лісу передало подружжя і сину. Владислав пішов батьковим шляхом і вступив до лісового технікуму. Батьки радіють, що син продовжить лісівничу династію.
Думав, що він і буде займатися в лісовому господарстві ще з малку, бо він бачив це все, все бачить, все знає, вже в його всі навички є, розуміє, як його вирощувати ліс, як треба займатися у лісі, що робити.
Поступив у Чугуєво-Бобчанський технікум. Есть его натхнення такое, з маличку я його водила і по гриби, і по ягоди. Он все знает, он знает прищипнуть, лесовой <laughs> хозяин лесу нашего. Чтобы она в жизни так сложилась, чтобы оно было его, все в его руках, в его думках, все сбылось, что хочется. И нам бы было приятно видеть своих детей счастливыми при работе. И главное, чтобы не было в наше время войны.
Сергій Михайлович разом з дружиною завжди поряд і вдома, і на роботі. Людмила Васильівна дуже творча натура. Усюди, де вона приклала свої руки, все цвіте і буяє. І квіти біля контори лісництва, і чудовий квітник поряд з хатою.
Дружина займається у лісництві цими, що скульптури організовує, щоб як зробити, де їх поставити. Потім вирощуванням декоративного посадматеріалу у парнику. Це
Черенкування, саджанці.
Черенкування саджанців у парник черенкує. Ми запланували тут, щоб виростити міні-такий дендросад декоративних порід. Ну, це її робота біля лісництва займатися.
А ще жінка займається мистецтвом. Вона виготовляє різних чудернацьких казкових героїв із дерева.
Ну, тянуло так, вот душа моя тянет. Что-то посмотрела красивое, мне надо такое сделать. І тяне і до лісу, і до природного мистецтва, тяне до всього. Що понравилося, то і буду робити.
Щоб працювати в лісі, для кожної людини, яка працює в лісі, вона повинна душею відноситися до кожного дерева, яке знаходиться в лісі. І, як кажуть, його треба зберегти, це кожний кущ, кожне деревце, і підійти до його, розуміти його, це дерево, що для чого воно тут росте на цьому місці, як воно тут виросло, яке його тут коріння.
Напевно, саме в таких родинах і виростають справжні лісівники, які люблять свій край, бережуть рідну природу, примножують і садять нові ліси.